Свобода Божими очима. Дорогі мої, є різні види свободи. Свобода від рабства, політична свобода, свобода слова, свобода вибору, свобода совісті, свобода пересування і так далі. Що таке свобода? Питання, відповідь на яке нам належить з'ясувати сьогодні. Що таке свобода? Можливі відповіді. Свобода – незалежність, коли ти ні від кого не залежиш і нікому нічого не винен. Свобода рівне вседозволеність, коли ти можеш собі все дозволити. Свобода рівне безкарність, коли ти можеш безкарно робити все, що хочеш. Чи так це? Справжня свобода, дорогі мої, це та свобода, для якої ми були створені і яка була дана людині Богом при створенні. Хтось може подумати, що йдеться про незалежність і вседозволеність. Але це не так. Перше, свобода, яку Бог дав людині, не є незалежністю. Бог не створив людину незалежною. Людина з моменту створення залежала від свого Творця, залежить і від нього залежатиме завжди. Друге, свобода, яку дав Бог людині, не є вседозволеністю. Бог не сказав Адаму: я тебе створив і тепер роби, що хочеш. Із самого початку Бог обумовив рамки дозволеного і визначив, що для людини буде недозволене. Третє. Свобода, яку Бог дав людині, не є безкарністю. Як нам відомо, Адам і Єва були покарані за порушення Божої заповіді. Буття 3. Коли людина згрішила, вона втратила свободу і стала рабом гріха і смерті. 2 Петра 2:19. Бо хто ким буває переможений, той тому і раб. Кожна людина, яка приходить у цей світ, є рабом гріха і тління. Як це проявляється? По-перше, усі рішення, які приймає людина, приймаються нею під впливом гріха. Чи це чимось нагадує рішення, прийняті людиною в стані алкогольного сп'яніння? З погляду п'яної людини, усі її рішення логічні і правильні, усі її рухи точні і чіткі. Але насправді це зовсім не так.
Приклад. Достатньо пригадати, як поліція перевіряє п'яних водіїв на алкогольне сп'яніння, примушуючи їх пройти по прямій лінії або з заплющеними очима торкнутися указівним пальчиком кінчика носа. П'яний водій незграбно і безуспішно намагається виконати необхідні вправи. Йому здається, що він усе робить швидко і правильно, тоді як збоку його рухи виглядають смішними і безглуздими. Те ж саме справедливе стосовно людини, ураженої гріхом. До тих пір, поки вона не звільниться від влади гріха, вона є рабом і слугою свого гріха. Якраз про це Ісус Христос і проповідував своїм учням. Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, є рабом гріха». Івана 8:34. Поки людина знаходиться у рабстві гріха, вона не бачить реальної картини подій і діє під впливом своєї грішної природи. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Що ж роблю те, чого не хочу, вже не я роблю те, але гріх, що живе в мені. Тож я знаходжу закон, що коли хочу робити добро, лежить у мені зло. Бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду в законі Божому, але у членах моїх бачу інший закон, що протиборствує законові розуму мого і бере мене в полон закону гріховного, який перебуває у членах моїх. Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? Дякую Богові моєму через Ісуса Христа Господа нашого. Отже, той же самий я розумом моїм служу закону Божому, а тілом законові гріха. Римлян 7, 19, 25. По-друге, незалежно від того, що ми робимо і які рішення приймаємо, ми є рабами тління. Це означає, що ми не можемо не хворіти, не старіти і не помирати. Наше тіло не вічне, воно хворіє, старіє і врешті-решт помирає. І це чинить прямий вплив на нас і на наше життя. Тепер, у чому ж полягає свобода, яка дана нам Богом?
Що ж це за свобода, яку Бог дав людині? Проста і однозначна відповідь з цим складна, бо свобода, про яку йде мова, це з одного боку вільна воля людини. З другого боку, свобода – це здатність робити те, для чого ти був створений і призначений. А нам відомо, що Господь створив нас для того, щоб ми відбивали Його образ і подобу, тобто були віддзеркаленням Його досконалості і святості. Коли людина згрішила, вона втратила цю святість і досконалість. Бог і свобода. Бог має абсолютну свободу. Але це не означає, що Він витворяє все, що йому заманеться. Він живе і існує за святими законами, які він не порушує, інакше б він перестав бути святим. Іншими словами, свобода – це не анархія, а Бог не самодур. Ми і свобода, яку нам дав Бог. Оскільки ми були створені Богом за Його образом і подобою, життя за Божими законами є для нас свободою, а порушення їх свідчить про те, що ми є рабами гріха. Життя за законами Божими не має для нас бути в тягар, а має бути в радість. Таким чином, свобода, яку дає Господь, це свобода вибору між гріхом і праведністю, свобода вибору між владою гріха і рабством праведності. Або одне, або друге, а третього не дано. Звільнившись же від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу за людським міркуванням задля немочі плоті вашої. Як віддавали ви члени ваші в раби нечистоті і беззаконню на беззаконня, так і нині представте ваші члени в раби праведності на освячення. Бо коли ви були рабами гріха, тоді ви були вільні від праведності. Які ж плоди ви тоді мали? Такі, яких тепер самі соромитеся, бо кінець їхній смерть. А нині, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Бо відплата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне у Христі Ісусі, Господі нашим. Римлян 6, 18, 23. Отже, людина або є рабом гріха, або рабом праведності. Можливо, хтось не бачить у цьому свободи, адже раб є раб.
Раб є протилежністю вільної людини. Але якщо ви уважно читали Старий Завіт, то ви, напевно, знайомі з таким поняттям, як раб по любові. Відповідно до закону Божого, у ювілейний рік усі раби відпускалися на свободу, окрім тих, які з любові до свого пана відмовлялися від свободи і погоджувалися залишатися рабами до кінця життя. Про це говориться у Виході 21:5-6. Якщо раб скаже: «Люблю господаря мого, дружину його і дітей, не піду на волю», то нехай господар його приведе перед богами і поставить його до дверей або до одвірка, і проколе йому господар його вухо шилом, і він залишиться рабом його повік. Так само Бог дав людині свободу, або бути рабом гріха, або бути рабом праведності. Яким чином ми можемо набути свободу? Дорогі мої, ми знаємо, що від народження кожен з нас є рабом гріха і тління. Тепер нам належить з'ясувати, чи можливо звільнитися від рабства гріха і смерті? І якщо так, то яким чином ми можемо набути цієї свободи? Перше, істина визволить нас. Івана 8, 31, 32. Тоді Ісус сказав юдеям, які увірували в Нього: якщо будете перебувати в Слові Моєму, то ви істинно будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина визволить вас. Таким чином, звільнення від рабства гріха і тління приходить через пізнання істини. Про яку істину йде мова? Про істину, приховану у Слові Божому. Висновок. До тих пір, допоки людина не пізнає Божу істину через Слово Боже, вона не зможе набути свободи, обіцяної Ісусом Христом. Якщо Син визволить. Івана 8, 34, 36. Ісус відповів їм: істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, є рабом гріха. Але раб не перебуває в домі вічно, а син перебуває вічно. Отже, якщо ви, син визволить вас, то справді будете вільними. Цей вірш свідчить, що набути свободу обіцяним Богом можна.
І це можливо тільки завдяки Сину Божому. Питання: яким чином Син, йдеться про Ісуса Христа, може звільнити нас від рабства гріха нетління? Відповідь. А оскільки діти причетні плоті і крові, то і Він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерти, тобто диявола, і визволити тих, що страхом смерти все життя трималися у рабстві. Євреїв 2, 14, 15. Пророцтво Ісаї. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти скрушених серцем, проповідувати полоненим визволення і в'язням відкриття в'язниці, проповідувати літо Господнє благоприємне і день помсти Бога нашого, утішити усіх засмучених, сповістити тим, що тужать на Сионі, що їм замість попелу дасться прикраса, замість плачу єлей радости, замість сумного духу славний одяг, і назвуть їх сильними правдою, насадження Господа на славу Його. Ісая 61, 1, 3. Ці слова Ісус Христос прочитав у синагозі, Луки 4, 18, і сказав про нині справдилося Писання, яке ви почули. Луки 4, 21. Господь Ісус говорив про себе, адже Він прийшов на землю, щоби звільнити своє створіння людину від влади гріха і смерті. Літо Господнє благоприємне. У Старому Завіті так називався ювілейний рік, коли всі раби відпускалися на свободу, а боржникам прощалися їх борги. Новий Завіт проголошує: ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. 2 Коринтян 6:2. Це означає, що зараз, тобто сьогодні, кожна людина, яка приймає Ісуса Христа своїм Богом і Спасителем через святі тайни Євхаристії, має можливість набути свободи від рабства гріха і смерті. Свобода є Божим законом. У Новому Завіті свобода у Христі названа законом Духу життя і законом свободи. Свобода у Христа названа законом Духу життя. Римлян 8, 1, 2. Отже, немає нині ніякого осуду тим, котрі у Христі Ісусі живуть не за плоттю, а за Духом. Бо закон Духу життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерті. Господь є Дух, а де Дух Господній, там свобода. Закон Божої свободи поширюється на тих, хто знаходиться не під старозавітнім законом, а під Христовою благодаттю. Гріх не повинен над вами панувати, бо ви не під законом, а під благодаттю. Римлян 6:14.
Свобода у Христі названа законом свободи. Тому необхідно пам'ятати, що нас, хто прийняв Ісуса Христа, Господь судить не за старозавітнім законом, а за новозавітнім законом свободи. Так говоріть і так робіть, як такі, що мають бути суджені за законом свободи. Якова 2:12. Крім того, Слово Боже обіцяє благословення усім, хто знаходиться під законом свободи. Але хто вникне в закон довершений, в закон свободи, і перебуватиме в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блаженний буде у своїй діяльності. Якова 1:25. Що нам робити з цією свободою? Отже, ви, дорогі мої, з'ясували, що таке свобода і що її можна отримати у Христі. Останнє питання, яке нам належить обговорити, наступне. Припустимо, ми отримали свободу від рабства гріха і тління. Що ж нам тепер з нею робити? Господь дарував нам свободу не для того, щоб ми робили все, що нам заманеться. Згадайте, чим свобода є і чим свобода не є. Коли ми забуваємо про те, що свобода – це не вседозволеність, безкарність і незалежність від Бога, тоді ми знову потрапляємо в рабство гріха. Тому Священне Писання попереджає нас про те, як слід служити і використовувати свободу, що дарована нам Ісусом Христом. Отже, стійте у свободі, яку дарував нам Христос, і не підпадайте знову під ярмо рабства. Галатів 5:13. До свободи ви були покликані, браття, тільки щоб свобода ваша не стала приводом для догоджання плоті, але любов'ю служіть один одному. 1 Петра 2:16. Як вільні, а не як ті, хто використовує свободу для прикриття зла, але як раби Божі. Якщо наша свобода полягає в тому, щоб бути рабами Божими, то оскільки це рабство є рабством по любові, ми повинні любити нашого Господа і підкорятися Йому і Його волі.
Деякі люди, дорогі мої, є рабами забобонів, пітьми і неудства, але це не повинно стосуватися слуг Ісуса. За допомогою Ісусової істини ми вільні в ньому від усього цього. Чи пам'ятаєте ви, як ви були щасливі в день, коли отримали десь коли справжню свободу після сповіді, але, напевно, належної сповіді, як ви зітхали полегшено і здавалося такими вільними, що Просто лети. Ви все ще щасливі і вдячні за свободу чи ні? Радуйтеся. Новий Завіт прямо вчить тому, що християни вільні, а також вказує на джерело нашої свободи. Через наявні в людей хибні уявлення про свободу християн, іноді нам важливо розуміти наступні істини. Свобода в Христі не означає, що у нас є право залишатися в гріху. Що скажемо? Чи залишатися нам в гріху, щоб примножилася благодать? Зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам жити в ньому? Римлян 6, 1, 2. Хоча християни звільнені законом духу життя у Христі Ісусі. Римлян 8, 2. Все ж, коли вони грішать, положення їх залишається небезпечним. Друге. Свобода в Христі не означає, що ми не повинні дотримуватися жодних законів. Багато хто вірить, якщо ми врятовані благодаттю, означає, у нас немає закону. Інші заявляють, володіння свободою доводить, що ми не під законом. Чи це неправда? Чи врятовані ми благодаттю? Так. Ефесян 2:8. Чи вільні ми в Христі? Так. Галатів 5:1. Але Бог дав закон, щоб ми наслідували Його. Що є цим законом? Він названий законом Христовим, Галатів 6:2, довершеним способом свободи, Яков 1:25, законом віри, Римлян 3:27, і законом духу життя у Христі Ісусі, Римлян 8:2. Говорячи просто, цей закон – вчення Ісусового Євангелія. Третє. Свобода у Христі не означає, що ми можемо поступати, як нам заманеться. Чи пам'ятаєте ви хаос і нечестя, що панували в Ізраїлі, коли кожен робив те, що йому здавалося справедливим? Суддя 21:25. Робити те, що хочеться, такої свободи шукають багато людей. Але не таку свободу обіцяє Ісус. Мати свободу перелюбствувати, брехати, красти, скоювати інші аморальні вчинки, до такої так званої свободи прагне багато людей. Але скоєння цих вчинків лише робить людину рабом гріха. Четверте. Свобода у Христі не означає, що ми живемо без обмежень.
Галатів 5:13 говорить, що у християн є свобода. Пізніше, через 6 віршів Біблія вчить, що той, хто поступає за бажаннями плоті, Царства Божого не успадкує. 5 Галатів 19, 21. Очевидно, таким чином, що Бог обмежив види діяльності, в яких діти можуть бути брати участь. Свобода у Христі не означає, що християни не є рабами. Послідовники Ісуса і вільні, і раби в один і в той же час. Вони вільні від провини гріха, але раби Ісуса. Як вільні, не як ті, хто використовує свободу для прикриття зла, але як раби Божі. 1 Петра 2,16. Свобода у Христі, дорогі мої, не безумовна. У Христа є умови, які людина має виконувати для підтримки своєї свободи від гріха. У 1 Івана 1,7 це викладено просто. Коли ж ходимо у світлі, подібні до того, як Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Коли кров Ісуса очищає нас від усякого гріха, коли ми причащаємося, коли ми ходимо у світлі, про те помишляйте. Филип'ян 4:8.
Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мій путь, підпишіться на мій канал, залиште коментар, напишіть про свободу, як ви її уявляєте. І поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!